57 українців депортують після концерту білоруського артиста Макса Коржа. Я думаю, вже всі ви бачили цю ситуацію, цю історію з концертом у Варшаві, що там відбувалося, як там, що там творилося. Коротше, Дональд Туск заявив сьогодні, що після, точніше, 63 особи будуть депортовані з Польщі. 57 українців і 6 білорусів. Таке, коротше, пішов на концерт, після того виїхав з Польщі. Нормальна ситуація. Що хочу сказати, від себе додати. Історія така собі. <clears throat> Дійсно, творилися там різні речі, вплоть до того, що хтось приніс прапор УПА у Польщі на стадіоні, найбільшому стадіоні відкрив, показував це. Коротше, я не знаю, що у цих людей у голові. Я не дуже люблю когось оцінювати, але в нашій країні війна, а тут українці разом з білорусами, разом з росіянами, усі гарненько, дружно танцюють, співають собі на концерті Максимка Коржа. От не знаю, лишаю це для вас. В будь-якому разі 57 українців депортують. Так що, люди, зберігайте, не знаю, здоровий розсуд, як то кажуть, і, ну, думайте, що робите.